І всім привіт, друзі! На моєму каналі нова рубрика, на якій я буду грати тільки на компі. Цей аккаунт в мене є виключно на компі, та на ньому вже двісті кубків. Я встиг апнути, та я такий поганий, не зміг. Багато перезаписів, багато того, багато сього, тому так вийшло. До речі, через одну годину мені дадуть база та качнуть Деріла на п'яту силу. А хто ж зі мною в румі?
Усім привіт-привіт, любі друзі!
Ну, це Ханк один, в принципі.
З вами я, Ханкодин.
Та можеш голосніше говорити, бо тебе погано чути.
Добре, надіюся, так буде краще.
Та, так буде краще. Ну що ж, давай бери когось на дуже low кубках і дамо в Б Б. Я беру Френка. Мені тут подарували Френка, бо я на ак довго не заходив. Ну, да, ну можна сказати читерсько, але типа. Е, зараз List Trophies. Знаєш, кого бери, бери Драко, певно. Бери, певно, Драко, бо в мене тут максимум дев'яносто три кубки, як ви можете замітити. Так, е, зараз.
Ну, я на Драко не прям про.
Most Trophies. Чел, ми зараз проти ботів будемо попадатися. У мене дев'яносто кубків. Прикиньте, там проти, проти е, реальних е, людей попадемося на високих ранках, а вони дивляться, мій аккаунт на мопа. Блін, на мене той режим пішли, йой. Але ми все одно зараз витащимо. Це, друзі, такий ознайомлюючий відеоролик, тому тут виключно проти ботів будемо грати. Давай грай. Я собі тут нарешті керування підналаштував, щоб ви розуміли, це третя спроба записати цей аккаунт. Але перша була, це просто жах був. Е, ну, друга, потім я, мені, я побачив, відкрив сезонні квести і побачив. Ти як здох? Алло.
Алло, алло, та.
Ти як здох?
Ей, ай,
Ай, інтернет, друзі, в мене інтернет, вибач.
ну я нечайно.
За нічайно б'ють отчайно. Ну ти як міг здохнути? Ти Драко, ти легендарний боєць. Я, з- я з легендарним бойцем на цьому аккаунті ще не грав, блін, я випадково просрав ульту, але ні, я досяг. Я на компі граю краще за епічного бойця, граю краще, ніж ти на, ніж ти на телефоні. Ну ти приколіст? Блін, а, Ель Прімо, криса тупа, забираємо. Фу, не Сігма, не Сігма. Так іди нашу зону захоплюй. Іди нашу базу захоплюй, Вася. Друзі, хотів сказати те, що іноді будуть такі жорсткі пролаги, як ви тільки що бачили, за це вибачаюсь. Вони ще навіть своє не захопили. Туди, валим! Беу, туди Ель Прімо, у наш Ель Прімо Сігма. Їхні ні. Я йду до тебе, бо ми вже тут захопили. Іду до них отако. Мя, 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 просто. Давайте ще, не знаю, її. Беу, беу, беу. І давайте ще Ель Прімоса заспанемо, ну, по приколу. Ні, ну я просто тут розношу карту. Блін, я випадково ультанув. Ну все, я соло. Я соло.
Nice! Подивіться, давайте. Андрій, я зробив десять кілів, мені треба ще п'ять кілів робити, тому йдемо ще раз сюди. Щоб розуміли, я вчора грав з Джорджем.
Погнали.
Ну, з Георга. Я думаю, ви пам'ятаєте, хто такий Жора. І щоб ви розуміли, ми за один заход, я тоді на айпаді грав, бо я зараз на айпаді не граю, бо він розрядився. Я за один заход двісті кубків апнув, він взяв стуя Френка на твінку. Іде на ту базу нашу, на нашу йде. А ні, на нашу вже Покіч пішов. Ну його там будуть пушити, йди Покічу, помагай, я тут зараз поки їх запушу. Ну дивися, в мене дофіга хп, то вони мене ніяк не заберуть. Ай! А, я вижив. То як ви там ще Поко не забрали? Я, я офігію просто. Друзі, фу. Фу, як вони там ще не забрали Поко. У Поко локо. А як ми не забрали? Андрій, ми програємо проти ботів. Ви там забрали Поко, та заб...
Так що давай стараємося.
Тебе, якщо що, зараз не чути, бо ти підглюч. Ти та криса тупа! Та йди на нашу зону, Андрій, тебе не чути, але правда йди на нашу. Проти нас, походу, реальні люди. Блін, а. Please don't fail me now. Блін, ми зливаємо. Андрій, Андрій, давай. Давай! А чого мене так погано чути? Не понял. Давай, Андрій, давай. Давай, ми, ми затащимо, ми затащимо. Фу, Андрій, я, я не їхній, я не їхній, Андрій, ми перемагаємо. Ми перемагаємо, що? Андрій, ми на... Ні, ми програємо на один мілівідсоток, Андрій. Забери їх. Алло, тебе не чути, вообще, чесно.
Зараз чути?
Так, чути тепер. Блін, Андрій, ми на один мілівідсоток програємо, все, ми програли. Бачите, на один мілівідсоток. Як ви там не забрали, Андрій, що це за гра така?
Sorry, я просто дуже давно не грав на Драко.
Ну, та, але це ж боти. Ладно, щоб якісь люди вбивалися. Фу, друзі, дракаунт. Фу. Давай, та куди ти? А, ладно, а ти ж так справу та коли сапати хотів, ідемо в Бравлбол. Ти ж так справу та коли сапати хотів.
Да, я хотів.
До речі, хто хоче такий самий пін, як, як і у Ханк один, один, переходьте в мій Т Г канал, Q R-код зараз появиться на екрані, а ми залітаємо в каточку. Буду вам, напевно, зараз кожну каточку показувати, але це ознайомлююче. Зараз побачите, як я граю на Блюстаксі. Я просто тільки вчора так мучився, як я вже говорив, керування собі гарно настроїв, тому ну, зараз я буду просто грати як соло Сігма, просто уф. Так. Ну, що я можу сказати?
Easy, easy.
Віктор, ми гиру виграємо.
Кого? Ми хуру, ми Хайру тащим. Тільки Хайра, тільки одна велика літера, але Хайра собі нік поміняв. Блін, а я не встиг застанути. Як ульта Френка на декілька секунд була швидше. А! Пасни, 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 пасни мені. Сігма. Блін.
Сігма бой.
Та тихо зараз, давай без музикальщини. Ну шість нуль просто. Ну кіли просто залітають. Е, п- п- Тихо, тихо, мені тут тисяча досвіда залетіло, це три рівні, ого. Так, десять. Перші десять гемів на цьому аккаунті. Ай-яй-яй. А в мене на двох аккаунтах вже по сто, а тут перші десять. До речі, якщо хтось думає, що це от якась фігня, отут от стоїть, то це Лего машинка. Кажу, щоб ви не думали, що в мене вдома срач. Во. Ой. Так, тисяча очок. Тисяча очок сили. Давай, граємо, ти, динозавр. Nice, друзі, nice. Проти нас Мортіс, Фенг та Ніта. Ну, блін, ну Фенг і Мортіс будуть прям розносити. Ну, Мортіс, ну Фенг мене найбільше хвилює, Фенг, окей. Але я всією душею надіюся, що це боти. На, на, да, це боти, походу. Це, походу, боти, Андрій. Щастя, яке боти проти нас. Ну, хоча хотілося б проти людей попастися, але.
Скоріш за все.
Ай, криса тупа, фу. Все. Ем, Фенг изгой, Фенг изгой. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой. Ну, соло, соло просто. Ханк один соло. Ні, ну вообще оцей от сквік соло. Боже, подивіться, що воно творить, цей сквік, просто соло. А що ти його застав?
Ой.
Ну ти тупий чи що? Друзі, я вже не хочу з Ханк один грати. <laughs>
Ханк один вже давно не грав, тому розучився.
Та, давно, тільки недавно Дерило на дев'ятсот апнув.
Чуть-чуть. Ні, я взагалі мав апнути його більше. Я на тисячу мав апнути.
Ой-ой-ой. Подивись, подивись, боже, как же я хорош. Ну я просто соло тащу катки.
А державною?
Просто соло тащу катки. В соло, розумієш? В соло. А, як же я не... Давай пошвидше, будь ласка, дякую тобі, Brawl Stars. Губка буб, квадратні штани, губка, так. Зараз, зараз проходимо. Ну дивіться, дивіться. Пау, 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 пау.
Ні. О, о, е, цей во, пасхалко. Все, пока. Пока, пора. Е, хотілося би. Я не знаю, що хотілося би. Я хочу затащити цю катку в су. <gasps> Криса тупа взяла мене, стягнула, зро... Джекі зробила стіну в стіну, забрала мене. Е, е, де ви, де ви, де? Я надіюся, мен... цей аккаунт після цього відоса не забанять, але Віташарк колись теж багато на компі грав, того, в принципі. До речі, Андрій.
А що за гру на компі можуть забанити?
Що? Ну да, прикинь.
За гру на компі можуть банити?
Да. Але дуже рідко банять. Дуже рідко.
А чого?
Ну, якби, типу, це емулятор використовуєш. Але так, ну бо типу Brawl Stars це ж суто mobile play. Там. Бліна! Я хотів застанити Джекіча.
Хардера.
Та срака! Срав пес перділи гуси. Nice. Просто сюди. Друзі, зараз ми з вами попереду. Так, Тім Стенфорд забив, так. Ну, якісь нуби, як завжди, просто. Подивіться, які нубіки просто. Зараз в мене щось дуже люто глючить.
Міфічний стардроп.
Так, давай без глюків, давай без глюків.
Е,
Все. Так. Супер рідкісний стардроп, друзі, щас.
а все, був. А в мене був міфічний.
Заткнися, в мене зараз цей залагало. І чого воно так глючить, друзі? Чого ти так глючиш? От скажи мені.
Because I'm happy to be loved. А в мене якийсь пропустили.
Я надіюся, тут в катці не буде лагати. Друзі, це, напевно, ластова каточка, тому що вже десять хвилин записуємо, а більше якби. Ну, більше якби і не треба, напевно. Але може ми ще перезапишемо, того що я не певен, що мене дуже гарно чути. Ні-ні-ні, це що за лаги, це що?
Ну, і мене може трішки
Ні, тебе нормально. А от мене, мене, типу, по факту погано, типу, задалеко мікрофон чи що. Ну, я зараз швидко подивлюся, ми ще, напевно, з руми не будемо виходити. Взагалі я не апаюсь без відосів, але пора би, пора би, тому що все ж таки показувати, як кожен кубок апнут, тут це якби теж не камільфо. Боже, то що за фігня? Що так глючить? Ну тепер дивіться. Поки що не побачили фінальну частину моєї гри, тому що там дуже сильно глючило, я там дещо зробив, випадково останню частину видалив, пришвидшив, тому я не захотів вам показувати цей лютий крінж. Тому зараз з вами попрощаюся. Що ж, друзі, всім пока-пока. Переходьте в Т Г канал, завжди його залишаю по е, посиланню в описі. Все, пока.